Ага.
Контент.
Да, можна, можна просто.
Класс. <laughs> Мгм. Ну да.
Шредер.
Да. <coughs> Очки. Мгм. три М. Типа, по моей части дуже хороша фірма. Все. Так, що там світає? Все у нас работає, да. Хотів записати відос. Приїхали до мене подарунки для роботи по дому. Таке у мене є пару наработок. Хотів показати, що, в- що в ньому є. Короче, коробка, мішечок. Мішечок прикольний. Там якийсь провод чи що, щось наче. Ага, провод, да, провод це для зарядки. Зараз покажу, якого, що там заряджається. Це сварочна маска Welding Dragon. Прикольно. Ну, сумочка така. Синтетика. Книжечка. Чик. Безпека, надійність, комфорт. Короче, що вона нам обіцяє, ця маска. Неправильна експлуатація. Короче, тут що, як, як заправлять, кстати, оці всі ремішочки. Хто знає. Хто робив, хто одівав, той знає, що там не все так просто. Не дві секунди, да? Е, Регулятор затемнення у нас е, в дінах, кажу, від п'яти до тринадцяти. Ну, тобто нам з головою. А що для яких сварочних робот? М М А, МІГ, МІГ, ТІГ, МАГ, плазма, плазма, мікро, плазма. Ну, та я думаю, що для наших задач, для домашніх пока хватит. Потом будем брать сварку вже более мощну. Побачимо. Зробимо обзори, зробимо, короче, все. Дивись, і сама маска. Я сейчас прикол покажу.
Прикол. Достаємо маску. Та-дам! Маску достав. І сразу, диви, одіваєш на голову. Під тебе вже заточено, диви, все, вже не надо нічого. Этот. Одівать, мучиться, короче. Ці крутілки, поки насадиш їх. Короче, тобі присилають, уже вся геть готова. Камера десь убіжала. Та я шутю, я вже її доставав. Вже одів е, е, эту, блядь, оголов'я. Потому що, бля, ну це займає кучу времени. Так, щоб быстренько показати, раз, два, раз, два. Що в ній є? Ну, на ощупь прикольна маска, трошки важкенька. Прикольна маска, прикольно, що оця задня, диви, оця задня часть бігає. Дивись, оця от штука задня, вона бігає, і тобі вдобно, ти її собі одів, вона в тебе чітко лягає під твою макушку чи під твою макітру, як сказати правильно. Все. Зафіксував, чик. Все, є движуха. Удобно. Удобно, ну, я не знаю. Куча масок на голові було, ну, ця удобна. Не того, що вона моя. <laughs> А, б- Та, пацани, ця маска стоїть три тисячі гривень. Ну, це таке, це мені зараз, вон, у мене є там проект, мені треба срочно закрити цей вопрос. А стара маска вже, ну, короче, їй гайки. Завтра відправляв. Так, диви, що, що тут є? Є світ. Перший режим, другий режим. Короче, дальній, ближній, типа того. І є ще отака прикольна штука, як вентилятор. Тільки знаєте що, пацани, я думаю, що, ну, не знаю, може, літом воно і буде актуально. Ну, на даний момент я вже пробував, міряв. І коли вона на голові, ну, чесно, отак, коли піднімаєш, воно дує тут затилок трошки ззаді, ще нормально. А коли одягаєш геть повністю на голову, то сказати по правді не дуже приємно, потому що дує прям в голову, прям от сюди. Поэтому я не знаю, кому як, мені не дуже це нравится. Я не думаю, що я буду пользоваться фонариком и э, этим вентилятором, поэтому кому прям надо, ну, мож, мо- можете придбати собі. Дує прикольно. Два режима теж. Де вона там? Два режима вентилятора. Оце перший, він типа тихонечко дує. Другий трошки сильніше. Ну, мікрофон передасть звук чи ні. Чик. Перший режим.
Другий режим. Все. В принципі, по крутилкам, ну, тут все ясно, понятно для мене, по крайней мере. Все, все знаю, я під себе настраю, кому хто як настраює, то вже індивідуально. Під свій зір, короче. Знаєте, що ще? У мене ж попередня типу такої була маска, да? То оці стекла ви отак не купите. Короче, купаєш оргстекло отдельно листами і собі вирізаєш. Що внутрянку оцю, я все так вирізав. Що це, що це. Ріжеш, виріжа, вирізаєш, вставляєш, і все чітко, все те саме, все работає. Так що так. А, ще що по ній. Я вже подивився. І дивіться, як прикольно достається батареєчка. Вона достається з такою от, з такою от херньою. Ну, батарейка, конечно, сразу скажу, двадцять чотири п'ятдесят номер її. То ще, ще та задачка її пошукати. Я обычно купляв на сьомому кілометрі, там у мене е, людина займається конкретно батареєчками на сьомому кілометрі, то заходиш, у нього там все, що хочеш, які хочеш, то там заказував. Я не знаю, можна в інтернеті, наверно, наверно, можна. Чи можна, чи можна, чи не можна, на даний момент я, я не буду братися вам казати, да, ні, я не знаю. Так, тепер глянуть, а де в них провод є? Провод ми бачимо. А де, а де сама зарядка? Де її вставляють, ту зарядку? Господи, ще поки знайдеш, де що? Реально, реально, нереально. Короче, я ще не розібрався. Ага, ось. Ну, я подозрівав, що вона там. Короче, отут от зарядочка. Це шнур до неї. Ну, я кажу, я не знаю, мені не треба цей фонарик, мені не треба цей вентилятор. Може бути, літом, коли буде жарко. Все, тест работає. Я не знаю, як би показати. Ну, це треба якось отсюда показати на лампочку, а лампочки немає, бо немає світла. У мене ноут на, там, на зарядній станції стоїть. Так, що ще по ній? Ну, прикольно, я не знаю, масочка така, ну, прикольний матеріал, прикольний в неї видон. Е, бачу вже, що дуже марка, ну, типа, оставляю отпечатки. От поставив палець, все, вже, вже на чорному вже видно. Фірма прикольна. Будемо тестити. Я її не тестив, я не знаю. Ще до мене приїхала Ну, така взросла тема, я вам покажу. Хто стикався, той знає цю фірму. Так, у мене камера потеряла. Ця фірма, коротше, у них е, е, покриття, я не знаю, як правильно сказати. Коротше, антицарапины. І в них, ось дивіться, ще прикольно, е, отака штука є, індивідуально під кожного. Ти можеш собі настроїти, типа угол міняється, поняли? Ти собі виставив угол, який тобі. Так, так, коротше, ти собі регулюєш під тебе. Яка в тебе башкенція, як тобі удобно, щоб вони сиділи. Оцей наклон. Все, вони так, вище, ниже, поняли? Оця движуха. Я собі рівненько ставлю, мені так удобно. Все. Дуже прикольні. Це не для сварки, в них варити не треба. Це, ну, блін, можна прихваточки поставити. Ну, вони противоударні, коротше, мало царапаються і захищають ваші очі від попадання, ну, я знаю, ударів якихось там механічних, от, от болгарки, там, от дерева. Можна використовувати везде. Ну, так в них все чітко видно. От я, я бачу камеру, все я бачу. Ну, і ціна вопроса вісімсот дев'ятсот гривень. Тож я не думаю, що це великі гроші. Диви. Прикольні? Прикольні. Очечі такі. Для роботи саме то. Чик. Чик. Все. Ну, все, що хотів показати, показав, все, що хотів сказати, може, не все сказав. А, прикол, хочете? От, це з очками йшло. <laughs> Диви. Я коли розвернув, я офігел. Можна квартиру заклеїти обоями. три емовськими рукописями, диви. <laughs> Прикол. Що саме інтересне, тут ніхера не понятно, що тут написано. Десь, може, є російська, українська навряд чи. Російська, може, десь щось і є. А на що воно нам надо? Коротше, маркування, ось, знайшов. Інструкція з застосування. Окуляри слід чистити за допомогою мила та води або три ем рідиною. Для інструкції. Так, зберігайте і транспортуйте. Так, маркування.
М, Механічна міцність, S підвищена міцність. Низька енергетика. Удари високочастками. Зроблено маленьких розмірів голови. Коротше, маркування лінз, ультрафіолет, інфрачервоне опромінення, яскраве сонячне світло, це понятно. Рівень затемнення без коду оптичної фракції. Індивідуальний виробник три М, клас прозорості. Коротше, читав, читав, ніфіга не поняв. Но все, що я знаю про них, це, ну, то, що вони противоударні, антицарапін, чи як правильно сказати. Коротше, вони мало царапаються. І, не дай Бог, щось буде відлітати в сторону ваших очей, то я думаю, це надійний захист. Ну, по крайней мере, так заявляють. А там времечко покаже, хай береже кожного і самі себе бережіть, тому що очки очками, а голову надо мать.